Колеги, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дякую всім, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтесь разом з нами. Як ви бачите, недовго ми втішались гарною сонячною погодою, сонячним промінням. Знов найшло, зараз буде посипати дощ. Може, і не можна так говорити, але якщо чесно, це вже і занадто. Хай тяне кудись його далі. Досить уже з нас дощу. Ну а ми йдемо працювати. Підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою і біжимо по робочих процесах. Товариство, виготовляємо корм. Процес змішування у нас відбувається. Він тільки розпочався. Ще хвилинок 10, як мінімум, нам потрібно для того, щоб кормозмішувач ретельно вимішав комбікорм. Ну а потім вивантаження і далі рухаємося по робочих процесах. Вимішаний корм перемістився у нас у мішечки. В принципі, схема, можна так сказати, яку ми не порушуємо. У кормозмішувачі комбікорм не залишаю, хоча можливо би було і ще більше його виготовити. Тобто заповнюємо ванни, 300 кг комбікорму пересипаємо в мішечки. В принципі, можна би було виготовити 300 кг і залишити його в бункері, але зараз ну, оці от страшенні перепади температури, плюс метал, ну і може оцей от комбікорм трішечки, ну, портитися, тому що перепади температурні відбуваються, ну і нам воно не потрібно. Тому у мене кормозмішувач постійно залишається, можна так сказати, порожній. По планах на майбутнє, що хочу зробити? Хочу провести певну ревізію, можна так сказати. Значить, я думаю, найближчими днями, як дойдуть у нас руки і буде трішечки більше вільного часу, хочу зняти оцей от захисний кожух і подивитися, в якому стані у нас знаходяться ножі, подивитися той бункер, який направлений у нас на каменеуловлювачі, ну і подивитися заодно магніти, які також там стоять, що у нас, можливо, там наловилося із металевих приладів. Тьфу-тьфу, слава Богу, нічого ще поки що туди таке досить відчутне не влітало, не попадало. Заодно подивимося, яка там сітка, товщина її, ну і в якому вона стані. Ну і в принципі зробимо такий, можна так сказати, більш детальніший огляд і, ну, в якійсь мірі поділюся своєю думкою, своїм враженням з приводу цього такого міні-комбікормового заводу. Уже майже 8 місяців він у мене, ну, трішечки менше, він у мене на господарстві, є певні нюанси, тому обов'язково поділюся разом з вами оцими от самими нюансами. Ще одне питання, яке би хотілося вже разом з вами обговорити. Питання це стосується цін на зерно. Чим ближче, можна так сказати, період жнив у нас на календарі, тим більший ажіотаж у нас розгортається як і зі сторони людей, які будуть купувати це зерно для вирощування тварин. Немає різниці, що це за тварини, ті ж самі кролики, бройлери, бичечки, свинки, всі вони споживають зерно і безпосередньо від зерна гарного, якісного залежить і ріст оцих же самих тварин. Значить, дуже багато коментарів і у попередніх відеоматеріалах, в яких ми разом з вами обговорювали ціни, ви писали. Я вам за це дуже вдячний, але все одно, в принципі, ситуація взагалом десь плюс-мінус така ж сама, як і в нашому регіоні стосовно цін, але ні-ні, та й з'являються коментарі від хлопців з приводу того, що зерно зараз уже коштує і 9, і 10, і 12 гривень за кілограм. Тому, будь ласка, друзі, хто вже розпочав період жнив і вже займається реалізацією зерна, будь ласка, напишіть регіон, в якому ви проживаєте, ну і безпосередньо ціни на зерно. Що стосується нашого регіону, у нас ще жнива не розпочались. В цілому все, що продається на сьогоднішній день, це, можна так сказати, минулорічні запаси, ну і кукуруза зібрана в цьому році. Що стосується цін у нашому регіоні, то від 4,50 до 6 гривень на сьогодні реально купити будь-яке зерно із всього цього, що я перерахував. Це пшениця, кукурудза, ячміню у нас дуже-дуже мало, його в принципі на сьогоднішній день нереально знайти. Овес також не знаю, не цікавився, але овса також дуже мало. Горох безпроблемно можна знайти. Горох також на рівні там 5,56 гривень, це відходи. В принципі, якщо говорити і трішечки, як сказати, знову ж таки пофілософствувати, ми думки вслух, можна так сказати, видати, то я не думаю, що буде прям мега нереально кризова ситуація в галузі сільського виробництва, тобто в галузі вирощування зерна. Не знаю, по нашому регіоні я дивлюсь, що усі, хто міг, засіявся, усі, хто зможе, буде збирати. Ну і ціна, я думаю, що на рівні 6 гривень 100% можна буде придбати. Це не дуже там мега нереально дорога ціна, тому що пишуть в основному, що буде великий кризис, не буде зерна, або якщо воно й буде, то буде воно по 13-15 гривень. Ну, не знаю, я думаю, що такого у нас не буде. Хоча, як буде, можете ви написати у коментарях, мені також буде дуже цікаво почитати вашу думку.
Ну, а нас
Почало посипати те, про що я і говорив. Я думаю, ви на задньому плані можете чути.
Дістав цей дощ. Не дуже весело, але коли і занадто багато його, також радощів дуже мало. Продовжується процес адаптації до повноцінного, як то кажуть, дорослого життя без їхньої мамки. 2 дні тому назад відлучили наших свинок. Зараз, як ви бачите, вони потихеньку нямають стартовий комбікорм уже сьогодні. Трішечки, трішечки, буквально на 10-15% збільшуємо кількість комбікорму для них. Ну і заодно спостерігаємо за фекальними масами, їхніми випорожнями. Якщо вони ходять в туалет гарними такими, ну, повністю сформованими каловими масами, немає калових мас у виді помадки, трішечки, трішечки збільшуємо кількість комбікорму, можна так сказати, щоб впроголодь те, що в ідеалі потрібно їм у перший день, два, три, вони вже не були, але в принципі я думаю, що у нас все вдасться перевести їх абсолютно безболісно і безпроблемно на повноцінний стартовий комбікорм. Із станка для опоросу вигнали і перемістили у звичайний станок, де вона і буде у нас знаходитися до моменту запліднення і весь період, коли вона буде знаходитися в супоросності. Значить, що нам потрібно найближчим часом зробити? Вимітаємо, вигрібаємо повністю весь цей станочок, проводимо дезінфікуючі процедури і заганяємо наступну свинку на опорос. Але все то в наступних відеоматеріалах ми обов'язково покажемо, розкажемо. Сподіваюсь, що, друзі, перейдете в коментарі, напишете ціни на зерно, по чому зерно уже у тих регіонах, в яких відбуваються жнива, тому що жнива уже, я знаю, у багатьох регіонах України почалися, тому мені буде дуже-дуже цікаво, від чого нам відштовхуватися у нашому регіоні і якої ціни плюс-мінус чекати в цьому сезоні. Так що, друзі, всіх був радий бачити у себе на каналі. Дякую, що були сьогодні разом з нами. Підписуйтесь на канал, ну і не забувайте, друзі, писати коментарі, адже будь-яка активність допомагає у розвитку і розвитку нашої YouTube спільноти, і до нас можуть доєднатися наші однодумці. Так що до нових зустрічей, гарного дня!